Вітаю, пане Дмитре. Доброго дня.
Вітаю.
Дуже приємно, дуже приємно вас бачити після великої перерви, яка викликана атаками орків на нашу енергетичну систему.
Вітаю, доброго дня.
Це пан Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та співголова ініціативної групи «Права справа». Рада вас вітати, пане Дмитре. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на фронті? Особливо цікаво, що, що відбувається в Бахмуті та як, чому орки атакують Херсон. Здається, вони не намагаються вже його повернути, а просто помста. Це просто помста, коли вони так жорстоко обстрілюють нещодавно звільнений українцями Херсон.
Абсолютно точно. Це елемент, в першу чергу, психологічного тиску на мешканців деокупованих територій, в першу чергу Херсона. Показати, що начебто, дивіться, при окупаційній владі було стабільно, спокійно, вас з, прийшли українські військові і почалися масовані обстріли, проблеми з електрикою, водою та всім іншим. Погодьтеся, досить важко налагодити постійне енергозабезпечення Херсону під час масштабних, фактично руйнівних обстрілів. Оце елемент дестабілізації ситуації. Причому б'ють вони не по військових цілях, а в першу чергу по житловій інфраструктурі, наражаючи на смертельну небезпеку і відверту смерть, давайте казати, відверту смерть мешканців Херсона. Причому б'ють не тільки ж по Херсону, там фактично все правобережжя знаходиться під, власне, вогневими ударами з боку окупантів. Але якщо ми говоримо про Херсон, варто і говорити про те, що є позитиви. Зокрема, в Новій Каховці зафіксована передислокація виведення окупаційних підрозділів. Це пов'язано з тим, що, власне, Каховка знаходиться нижче географічно, ніж правий берег Дніпра, який контролюється Зе Се У. Фактично, окупанти знаходяться в пасі, вогневому мішку. Всі позиції окупантів, вони прострілюються Збройними силами України. А враховуючи те, що тактико-технічні характеристики озброєння, переданого нам країнами Заходу, вдвічі перевищують російські, то шансів у росіян фактично ніяких. Ми фактично їх розстрілюємо як в тиру. Тобто можемо говорити про те, що в чергове, як то кажуть, дурень думкою багатіє, вони нарешті зрозуміли, що утримання цих територій – це досить, ну скажімо, складна річ. В першу чергу, враховуючи втрати в живій силі і техніці.
Прицільні удари раз по разу по місцях накопичення як важкої бронетехніки, так і місцях розквартирування. Причому, пані Тетяно, давайте говорити, і шановні телеглядачі, якщо наразі поступають приємні новини про те, що ми тримаємо під вогневим контролем Чонгарський перешийок, то відповідно мовиться про те, що ми, ну скажімо так, контролюємо фактично всю логістику окупантів. Передислокація російських окупаційних військ тилових районів, мовиться про окуповані території Криму, вона наразі унеможливлена. Це по Херсонській області. Ну і плюс давайте говорити про те, що сусідня Херсонщиною Запорізька область. Там відверто панічні настрої. Панічні чому? Бо, власне, розуміють, що наступною ціллю Збройних сил України можуть бути і Мелітополь, і Бердянськ. Ми вже з вами говорили про те, що поблизу Мелітополя авральним порядком створюються інженерно-фортифікаційні споруди. Чим примітний Мелітополь? Чим він цінний і для Зе Се У, і, відповідно, окупантів? Логістичний хаб. Через Мелітополь проходять два автошляхи і залізниця. І головне – це ключ. Ключ до так званого сухопутного коридору між окупованими територіями Луганської і Донецької області і Автономною Республікою Крим. Якщо ми беремо Мелітополь в осаду чи деокуповуємо, відповідно, не про яке шляхосполучення, перекидання оперативних резервів не мовиться. Російське угрупування фактично буде розчленоване на дві половини. І ті окупаційні війська, які зосереджені в Херсонській області, ми знов повертаємося до Херсонської області, мовиться про лівий берег, вони змушені будуть відійти в Крим, бо немає сенсу, просто вони фізично не втримуються на тих територіях, враховуючи те, що логістика порушена буде повністю. Ми контролюємо і Чонгар, і ще ми контролювати будемо наразі і сухопутне е, сполучення з тилових районів окупованих територій. Тобто утримати неможливо цю територію. І це росіяни прекрасно розуміють. Саме з цими пов'язані ті події, які відбуваються. Якщо навіть вивозять окупаційні адміністрації з Армянська, це глибокий оперативний тил. Уявіть собі, що говорити вже про найближчі населені пункти, там ту саму Каховку, Голу Пристань та все інше. Це по Херсонській області. Бахмут. Давайте дуже стисло, пані Тетяна, я вам загальну картину дам. Вдалося стабілізувати ситуацію поблизу Бахмута. Введення оперативних резервів унеможливило подальше просування російських окупаційних військ, в першу чергу це Пе Ве Ка «Вагнер», вглиб міської забудови. Бої точаться, власне, фактично в передмістя, ми їх видавили. Це провулок Першотравневий, і вулиця Федора Максименка. Їм вдалося тоді прорватися і зайняти низку промислових підприємств, зокрема навіть Синят-завод, але подальшого просування, ба більше того, я ще раз підкреслюю, їх вдалося видавити з зайнятих позицій. Повідомлення окупантів про те, що вони зайняли Кліщіївку, не відповідає дійсності. Так їм вдалося покращити тактичне становище в районі Озаряновки, Курдюмовки, форсувати штучну перешкоду, це канал Сіверський Донець-Донбас, але не змогли просунутися. Знов-таки, за рахунок чого форсували. Вже стала практика валу тіл. Завалили тілами українські позиції. Сім хвиль атак. Тобто не рахуючись кількістю жертв серед особового складу. Абсолютно не рахуючись. І це те, що по Бахмуту. В районі, власне, наразі бої в районі Опитне. Вони намагаються все ж таки створити так звані флангові охоплення і унеможливити, власне, локацію Збройних сил України в цьому населеному пункті. Мовиться про Бахмут. Ми контролюємо наразі дві дороги, це Бахмут-Соледар і Бахмут-Костянтинівка. Тобто, ну, є, скажімо так, підстави для стриманого оптимізму. По Авдіївці окупанти змушені визнати е, ну, жорсткий характер опору з боку Збройних сил України. Тобто, знов-таки, просування в районі Водяного, Невельського, воно фактично призупинено. Бої ведуться в, безпосередньо в населеному пункті Водяни. Поблизу Невельського вони намагаються контратакувати. Аналогічна ситуація в районі Мар'їнки. Бої в населеному пункті. Але знову окупанти визнають, що йдуть зустрічні контратаки з боку Збройних сил України. Не про який контроль за населеним пунктом, це самі окупанти визнають, не мовиться. Тобто ми міцно тримаємо позиції. По Вугледару, в принципі, ну, ситуація тут більш-менш зрозуміла. По Луганщині. Сватове. Сватове, там досить цікава ситуація. Власне, ми наразі перевіряємо інформацію, яку озвучив Гайдай з приводу евакуації окупаційної адміністрації з міста Сватове, наскільки вона підтверджується. З того, що є нового, пані Тетяна, це ексклюзив для вас. Зафіксована передислокація окремих підрозділів повітряно-десантних, псковських десантників. сімдесят шоста дивізія повітряно-десантна російських військ. Це найбільш елітні підрозділи, тобто мовиться про те, що росіяни прекрасно розуміють, що є загроза прориву на, власне, Сватівському напрямку. Ми контратакуємо в районі Нова Дуванка.
Наразі тримаємо під вогневим контролем не тільки трасу Сватове-Кремінна, але й відповідно на Сватово-Троїцьке. А чому цей, ця ділянка траси, чим вона нам цікава? Це перекидання підрозділів безпосередньо з Російської Федерації. Якщо, скажімо, Сватове-Кремінна, там передислокація з тилових районів Луганської області зі Старобільська, то тут безпосередньо з Російської Федерації. По, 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 що ми ще...
А можна запитання по Донецьку, пане Дмитре?
Так, кажіть. Так.
Люди пишуть в коментарях, а чому ви не кажете про те, що нібито Зе Се У обстрілюють Донецьк жорстоко? І от навіть пишуть, що важко поранений був колишній голова Роскосмосу Рогозін, який святкував свій день народження в донецькому ресторані. Навіть деякі люди вважають, а чи це легітимна ціль, це ж не військовий, хоча й фотографувався зі зброєю. Тому запитання таке, чи Зе Се У обстрілюють Донецьк чи ні, та е, чи є легітимною ціллю цей е, Рогозін?
Ну, по-перше, Рогозін є представником країни-окупанта, що значить легітимна, нелегітимна. Людина, яка зі зброєю в руках приймає участь в військовій агресії проти нашої країни, є легітимною ціллю. Тим більше, давайте згадаємо висловлювання а, нетверезого Дмитра Медведєва з приводу того, що військово-політичне керівництво нашої країни є легітимною ціллю для російських окупантів. Тому, відповідно, війна є війною. Ви сказали А, тепер отримайте і Б. Тому говорити про те, що там нелегітимні цілі, це як мінімум незрозуміло. По Рогозіну, до речі, пані Тетяна, знов таки ексклюзив, ситуація з ним. Стан здоров'я його погіршується, його не змогли прооперувати ні в Донецьку, ні в Ростові-на-Дону, його перекидають в Москву. Тобто все те, що він там отримав, там осколкові поранення сідниць. От, до речі, тут дуже показовий момент, пане Тетяна, якою частиною тіла він наступає. Це не жарти, ну, можемо е, лише констатувати, що осколкові поранення це пішли, скажімо, не в передню частину тулуба. По, до речі, там не тільки Рогозін, там і так званий очільник уряду Д Н Р, там весела компанія. Пан Дмитро, я так розумію, святкував свій день народження, якось воно не сталося. Е, є і загиблі, там досить влу... таке серйозна ситуація. Що по Донецьку, пані Тетяно, я можу сказати тільки, ви знаєте, ну ми не окупаційна армія, ми не б'ємо по житлових кварталах. Тим більше враховуючи те, що на відміну росіян у нас високоточна зброя.
То говорити про прицільні обстріли житлової забудови, навіть якщо там зосереджена навіть і техніка, немає жодних підстав. На озброєнні зе ес у високоточна зброя, і Хаймерси, і Пе Зет Аш дві тисячі, ті самі, е, власне, снаряди «Вулкан» «Ескалібур». Перепрошую, це російська техніка, у них радіус ураження може складати декілька десятків метрів відхилення від цілі. У нас високоточна зброя. Сенс нам бити по житлових кварталах. От я не зовсім розумію, знаєте, от коли там ще поїхали колишні українські журналісти туди і показують розбиті квартали там Донецька, так я перепрошую, запросіть їх, будь ласка, те саме Запоріжжя, в Дніпро, в Нікополь, Марганець, хай подивляться.
Зрозуміло. Пане Дмитре, інше запитання. Наш президент виступив перед Конгресом Сполучених Штатів, була дуже гучна промова, оплески.
Прошу.
Але деякі експерти вважають, що якщо президент повернеться з Америки лише з Петріот, то цього недостатньо, бо це зброя захисту, а нам потрібна зброя наступу і далекобійна зброя. Проте американці поки що нам ну, не готові її надавати. Можливо, я помиляюся, і ви очікуєте, що все ж таки ми щось подібне отримаємо для наступу саме. І взагалі, як ви оцінюєте цей візит, його наслідки для нашої обороноздатності?
Позитивно оцінюю візит. В будь-якому разі, візит очільника держави, причому воюючи, це вже показник, мовиться про закордонний візит. Це свідчення того, що ситуація і всередині країни, мовиться про економічну складову і політичну, контролюється. І, відповідно, стан речей на фронті дозволяє Верховному головнокомандувачу, скажімо так, знаходитися за кордонним візитом. Це в першу чергу політичний сигнал. Розумієте, що ситуація контрольована від слова абсолютно. Чому у Москви така нервова реакція? Навіть не на самі підсумки візиту, а на те, що президент зміг собі, по-перше, знайшов собі сміливість не тільки в Бахмут поїхати, але й, відповідно, ну, виїхати за кордонним візитом, розуміючи всі небезпеки. По самому візитові, пані Тетяна, позитив. Що таке системи Петріот? Давайте пояснимо. Це не тільки оборонна зброя, це не тільки система протиракетної оборони. Постачання систем Петріот, а це тільки початок, це тільки, як то кажуть, перший крок.
Це інтегрованість української протиповітряної і протиракетної оборони в загальну систему країн НАТО. Про це мовиться. Чому росіяни так нервують? Бо їхні ракети, оця їхня доктрина нанесення превентивного удару, вона зазнає практичного краху. Уявіть собі, ракети їхні будуть збивати ще на території України, вже не кажучи про країни Європи. От про це мовиться, розумієте? Тобто, незважаючи на те, Україна член НАТО, не член НАТО, буде створена єдина глибоко ешелонована, інтегрована в, з країнами НАТО система протиповітряної і протиракетної оборони. Якщо раніше нам постачали тільки системи Пе Пе О, причому малого і середнього радіусу, то тепер Петріот – це дальнього радіусу. Тактико-технічні характеристики до ста вісімдесяти кілометрів може вражати ціль на висоті до двадцяти кілометрів. І основне – це захищеність від балістичних ракет, чого у нас не було раніше. Тобто позитив в тому, пані Тетяно, що дав, дали сигнал і Німеччині. Німеччина завжди апелювала тим, що ми не можемо самі приймати за союзників якісь рішення. Рішення щодо надання тих чи інших зразків зброї – це начебто колегіально. Має хтось бути першим. От Сполучені Штати і продемонстрували, ми перші. Відповідно, вся риторика Німеччини з приводу наявності у них трьох систем «Петріот», які би вони могли дати, але вони не дадуть, тому що, тому що, тому що створили прецедент. Розумієте, міняється сама тепер риторика, чим буде Німеччина артикулювати. Нема чим. На відміну від України, на Заході є таке поняття, як прецедентне право. От прецедент створений. Прецедент передачі систем протиракетної оборони. Відповідно, тепер вже позиції України в моменті е, постачання цих систем значно посилені. І головне, пані Тетяна, ми унеможливили себе від ракетного терору в моменті можливого навіть, не те, що його немає зараз, постачання балістичних ракет з території Ірану. Ви пам'ятаєте, як нас лякали два місяці? Та ось ГУР виходить, та вони вже поїхали, ми точно знаємо. Сьогодні Буданов виходить, ні, немає ракет. Ну, то таке, то окрема тема з приводу заяв ГУР, але сам момент. Те, чим Російська Федерація тиснула і на нас, і на країни Заходу, що у нас будуть балістичні ракети, а України немає чим прикрити свої стратегічні об'єкти.
Це до певного часу працювало. Наразі це не працює. Наразі вже перший крок зроблений. Що стосується, і я закінчу, відповім на ваше питання, пані Тетяна, з приводу високоточної зброї. Ну, власне, якщо ви подивилися, нам передають, власне, ну, так званий комплект обладнання, він, який перетворює некеровані бомби на керовані. Чому унікальність цього, цього? Вартість комплекту, ну, я не буду в технічні е, характеристики вдаватися. Єдине, поясню нашим телеглядачам, там комплект, ну, е, скажімо так, дозволяє бомбі е, здійснювати, скажімо так, е, керування. Якщо раніше це був так зване сліпе бомбомітання, то тепер у неї радіус потрапляння, відхилення від цілей від п'яти до десяти метрів. Це досить серйозно, пані Тетяно. Враховуючи те, що знов-таки передня лінія фронту, всі засоби ураження російської сторони будуть під прицілом нашим, під бомбовими ударами. Тому у мене знов тут і тут навіть оптимізм. Плюс подальша передача системи «Хаймерс». Передачі Німеччини системи, знов-таки, і зенитно-ракетні комплекси з боку Франції пішли. Тобто, ні, пані Тетяно, всі, мовиться про те, що йде комплексний характер постачання зброї, і наступальної в тому числі. Тому не, не має бути песимізму. Заспокоїмо наших телеглядачів в цьому плані.
Я мала на увазі танки, літаки та ще й ці е, можливості влучати по цілям окупанта на відстані великої, по, по тим е, цілям, які є пунктами пуску в наш бік цих страшних ракет. І останнє запитання на сьогодні про нашу енергетичну систему, яку вони атакують. Я, чи я правильно зрозуміла, що ви гадаєте, все ж таки іранські ці балістичні ракети Росія, скоріш за все, не отримує і не отримала, бо вони ж цими ракетами так само мали намір атакувати нашу енергетику і, здається, знайшли наше таке трошки слабке місце, бо ми навіть шахедам, ну, не, не можу сказати, що прям так ідеально чинили спротив. Як гадаєте, чи більш ми готові до наступних енергетичних атак і чи допоможе в цьому Петріот, чи, можливо, ще щось?
Давайте говорити, ну, по-перше, з приводу іранських ракет. Цитую Буданова, щоб не було розбіжності. Іран поки відмовився підтримати Росію поставками балістичних ракет, щодо яких українські чиновники раніше висловлювали тривогу.
Це він дав інтерв'ю New York Times.
Супер!
А, та, тепер щодо можливості ракетних ударів подальших, давайте говорити жорстку правду. Росіяни вивели в Чорне море три носії калібрів загальною кількістю до двадцяти ракет. Це свіжа інформація. Буквально, як то кажуть, датується декількома хвилинами. Тому говорити про те, що вони відмовилися від тактики нанесення ракетних ударів, ні, на жаль, не можна. Тим більше, давайте говорити, вони комбінують нанесення ракетних ударів з нанесенням ударів по об'єктах критичної інфраструктури за допомогою іранських дронів-безпілотників. Це нові дрони-безпілотники. Чому українська розвідка не приділяє увагу, там навіть двигун іншої модифікації. Тобто це нова партія, це не стара партія, яку притримали. Скорше за все йдеться про нові постачання. Щодо готовності української сторони, пані Тетяна, ну давайте говорити, якщо ми втримали ситуацію станом на двадцять четверте грудня, це, здається, вже восьма атака була ракетна, то відповідно відпрацьований алгоритм протидії, як систем П П О, так відповідно і самої енергетичної системи. Тобто не будемо розкривати всі секрети, але е, я думаю, що, власне, можливості української сторони щодо протидії ракетному терору, вони дещо збільшилися. Не дещо, а значно збільшилися. З іншої сторони, військова доктрина Російської Федерації – це саме нанесення ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі з метою змусити країну супротивника до капітуляції. Тому, коли говорять про те, що Росія збирається воювати довго, по-перше, нема чим вже воювати. Давайте говорити відверто. Бюджет Росії, він теж не зовсім, скажімо так, наповнений. За дев'ять місяців війни вони витратили вісімдесят два мільярди. Наразі після введення потолка на ціни на російську нафту, за оцінками експертів, очікується зменшення надходжень в російський бюджет до п'ятдесяти відсотків. Тобто це серйозні моменти. Але, але, пані Тетяна, не треба розслаблятися. Єдине прохання до всіх, хто нас буде дивитися, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ще раз повторюю, скорше за все, вони очікують наджорстких, скажімо так, морозів, щоб бити вже, як то кажуть, з розумінням можливих наслідків. Це підступна тактика, злочинна тактика, але вони її будуть продуктувати. Це єдиний шанс для них, ну, скажімо так, врятувати ситуацію. Бо наразі оперативна стратегічна ситуація на боці Збройних сил України.
Дякую дуже, пане Дмитре, за ваш стриманий оптимізм. Це був пан Дмитро Снєгирьов, співголова ініціативної групи «Права справа» і військовий експерт. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Дякую, пані.
І до нових зустрічей. Сподіваюся.
До нових. Так, дякую.
На все добре.